Дзвінка наша школа до сонечка лине, бо літо йде на мою Україну. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво весна. І останній дзвіночок свою пісню завзято нам сьогодні усім заспіва. Добрий день, шановні батьки, вчителі, гості, дорогі учні. Позаду лишився ще один навчальний рік. Він приніс багато нових знань, нових перемог і досягнень. Звичайно, подолати усі труднощі було нелегко, проте ми були дуже наполегливими і перемогли. І тепер на нас чекає яскраве літо, сонечко і відпочинок. І сьогодні останній дзвоник сповістить про завершення навчального року. Увага! Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ніщо так не об'єднує, як біда. Сьогодні вона на всіх одна. Тому давайте хвилиною мовчання, добрим словом, молитвою згадаємо кожного, хто віддав своє життя за нашу Україну, своїх земляків, випускників нашої школи, які боронили нашу державу і наше майбутнє, бо пішли вони на небо нескореними.
До вітального слова запрошуємо директора школи Благушину Ірину Борисівну.
Добрий ранок, любі учні, шановні батьки, дорогі вчителі. Сьогодні ми зібралися разом усією шкільною родиною, щоб підбити підсумки 2023-2024 навчального року. Свято останнього дзвоника ставить крапку в тривалому навчальному марафоні з усіма його уроками, консультаціями, контрольними роботами та домашніми завданнями. Для наших учнів свято останнього дзвоника – це нова валіза знань за плечима. Для дорогих випускників – мить прощання зі школою та дитинством. Для вчителів – це гордість за виховання майбутнього покоління. А для батьків – мить, коли їх діти стають дорослішими ще на рік. Вітаю всіх вас з цим святом від себе та від колективу нашої школи. 2023-2024 рік – це вже третій дистанційний, дуже нелегкий для нас рік, включаючи ковід, який забрав у нас найдорожче – живе спілкування між дітьми і вчителями, можливість сидіти за партою рідної школи, можливість жити повноцінним життям. Але спільними зусиллями ми подолаємо всі виклики. За майбутню можливість навчатися і працювати в стінах рідної школи ми дякуємо Збройним силам України, які щодня у складних бойових умовах, під кулями та ракетами, ціною свого життя будують світле майбутнє для нашої країни, демонструючи найкращі риси захисників вітчизни, а саме незламність українського народу. Низький уклін усім захисникам і захисницям. Сьогодні я хочу сказати спасибі батькам, які спонукали дітей до науки, оберігали від лиха та піклувалися про них, учителям, які ділилися своїми знаннями, працювали у дві зміни і були в будь-яких умовах постійно знаходячи можливість удосконалюватись. Також дякую підростаючому поколінню, які розуміють складну ситуацію і докладають неймовірних зусиль, щоб не втрачати можливість отримати знання, навчаються в дві зміни, щоб мати можливість подолати освітні втрати від дистанційної форми навчання.
Наші зусилля не пропадають марно, і доказ тому безліч міських, обласних, всеукраїнських перемог, які відмічені грамотами і дипломами різних ступенів, про які скаже Ірина Георгіївна. Доказ тому – це гордість нашої школи, учні, які попри все продовжують навчатися на відмінно. Приємно дивують вчителів наші наймолодші учні, які навіть в дистанційних умовах показують високий рівень знань. І хоча вони ще не оцінюються балами, але ми вже бачимо в них потенційних відмінників. Це наші першокласники Насібова Юлія, Косинська Маргарита, Кізь Вікторія, Прихожай Олександр, Різник Максим, Ярмак Максим. Це наш другокласник Половинкін Артем. Учні третього класу, які навчаються на відмінно, це Бортнік Віолетта, Гончарова Софія, Панченко Ангеліна. Четвертий клас – Мірошниченко Вікторія, Сичов Богдан, Ярмак Данило. Учні п'ятого класу – Алдашков Єгор, Кондренко Ксенія, Нефьодова Вероніка, Черепня Аліна, Яковлев Арсеній. Шостого класу Надточій Ілля, учениця сьомого класу Скрибенькова Катерина, учні восьмого класу Мартинюк Ігор, Ніколайчук Ангеліна, Тимчук Деніс. Особливі слова подяки хочеться сказати нашим випускникам, які на протязі 9 років навчалися на відмінно і завжди були нашою опорою і допомогою. Це Адушева Дар'я, Анікеєва Алінка, Бурлачка Поліна, Дмитренко Марія, Зволінська Поліна, Квітницька Катерина, Ковальова Катерина. Хай їм щастить і хай тепер життя ставить їм тільки відмінні оцінки. А зараз я передаю слово заступнику директора з навчально-виховної роботи Беседіній Ірині Георгіївні.
Концепції НУШ закладено зміни парадигми виховання та навчання учнів, а саме бути патріотом, мати активну життєву позицію, бути інноватором, який змінює світ, особистостю, здатною до критичного мислення. І всі ці компетентності проявляти в учнівських олімпіадах, предметних конкурсах МАН, фестивалях, творчих конкурсах. Здобувачі освіти нашої школи в 2023-2024 навчальному році у повному обсязі разом зі своїми наставниками реалізували мету НУШ. Вітаємо переможців міських та обласних олімпіад з наступних номінацій.
Переможці другого міського етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Тимчук Денис, 8 клас, інформаційні технології, диплом першого ступеня, математика, диплом другого ступеня. Анікієва Аліна, 9 клас, географія, диплом другого ступеня. Скрибенькова Катерина, 7 клас, географія, диплом першого ступеня. Тимчук Денис, 8 клас, переможець третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з математики, диплом другого ступеня, отримав запрошення взяти участь в четвертому етапі всеукраїнських олімпіад. Переможці міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Скрибенькова Катерина, 7 клас, третє місце. Анікієва Аліна, 9 клас, третє місце. Переможці міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Алдашков Єгор, 5 клас, третє місце. Кондренка Ксенія, 5 клас, друге місце. Скрибенькова Катерина, 7 клас, друге місце. Анікієва Аліна, 9 клас, третє місце. Переможці всеукраїнських інтернет-олімпіад на урок з предметів початкової школи. Перший клас. Насібова Юля, Косинська Маргарита, Панасенка Катерина, Прихожай Олександр, Різник Максим, Ярмак Максим, Кісь Вікторія. Скрибенькова Катерина, 7 клас, математика, диплом другого ступеня, Тимчук Денис, 8 клас, інформатика, диплом першого ступеню, Тимчук Денис, 8 клас, математика, диплом третього ступеня, трудове навчання для дівчат, Скрибенькова Катерина, 7 клас, диплом першого ступеню, Гончарова Тетяна, 9 клас, диплом другого ступеня. Вперше наша школа прийняла участь в МАН, і учні завдяки своїм дослідницьким роботам стали почесними членами Малої академії наук України. Обласний конкурс «Голодомор-геноцид. Україна пам'ятає. Сумні сторінки історії моєї рідної землі». Анікієва Аліна, 9 клас, перше місце. Фольклорно-етнографічна розвідка «Новорічно-різдвяні свята в українських традиціях». Анікієва Аліна, 9 клас, перше місце. Науково-дослідницька робота «Давні і сучасні вірування українців на Донеччині», диплом третього ступеня. Звалінська Поліна, 9 клас, перше місце. Науковий керівник Магула Наталія Вікторовна. Пишаємося нашими учнями, які гідно виступили на всеукраїнських конкурсах. Серед них Анікієва Аліна, 9 клас, «Мова має значення», перше місце. Всеукраїнський конкурс творів есе з правової тематики «У мене є право», Звалінська Поліна, 9 клас, перше місце.
Всеукраїнський конкурс на написання есе «Війна за свій шлях», Дмитренко Марія, 9 клас, перше місце. Всеукраїнський конкурс учнівської творчості, номінація «Література», Анікієва Аліна, 9 клас, диплом першого ступеня. Всеукраїнський конкурс до Міжнародного дня рідної мови «Код нації», Алдашков Єгор, 5 клас, диплом. Регіональний творчий конкурс «Слово у душі», «Душа у слові», Звалінська Поліна, 9 клас, диплом першого ступеня. Всеукраїнський конкурс дитячого малюнку «Зоологічна галерея», Жуманова Марія, 8 клас, обласний етап, перше місце. Всеукраїнський конкурс юних фотоаматорів «Моя країна Україна», Червона Софія, 7 клас, сертифікат, Ніколайчук Ангеліна, 8 клас, сертифікат. Відкрита культурно-мистецька акція до Дня державного гімну «Символи свободи». Подяка за активну участь. Алдашков Єгор, 5 клас, Нефьодова Вероніка, 5 клас, Кушнір Денис, 6 клас, Черепня Аліна, 5 клас. В обласних фестивалях приймали участь учні з родинами. Тарас Шевченка. Погляд крізь століття. Родина Чечеринт, 8 клас. Промова біля пам'ятника Шевченка. Мови різні, душа одна. Етносмак. Шедеври національної кулінарії. Родина Іваненка, 7 клас. Дякуємо за участь, бажаємо успіхів в подальшому опануванні багатствами рідної культури. Ми пишаємося творчими та спортивними досягненнями, а також участю в військово-патріотичних іграх «Сокіл Джура», «Білі крила», в спортивному флешмобі «Мій особистий рекорд» серед учнів нашої школи, а саме перший клас Насіпова Юлія, Косинська Маргарита, Панасенко Катерина, Прихожай Олександр, Різник Максим, Ярмак Максим, Кісь Вікторія, другий клас Половинкін Артем, третій клас Панченко Ангеліна, Бершак Гордій, Гончарова Софія, Удовіна Ангеліна, Ботнік Віолета, Плужник Максим, Куріная Катерина. Особлива подяка учням третього класу за активну участь у шкільних заходах. Класний керівник Коломієць Тетяна Михайлівна. Четвертий клас Сичов Богдан, Мірошниченко Вікторія, Бибка Надія, Чечеринда Олександра. П'ятий клас Алдашков Єгор, Нефьодова Вероніка, Черепня Аліна, Ушакова Аліса, Овчаренко Захар, Стахова Анастасія, Дронь Владислава, Кондренко Ксенія, шостий клас Кушнір Денис, Клочков Матвій, Іващенко Юля, Багаєва Єва, Бондаренко Микита, Яценко Христина, Стрижак Дарина, сьомий клас.
Глечев Альберт, Черепня Софія, Скрибенькова Катерина, Полухіна Євгенія, Пілявська Віолета, Рубанов Рінат, Коваленко Валерія, Ушакова Марина. Восьмий клас. Ніколайчук Ангеліна, Жуманова Марія, Тімчук Денис, Мартинюк Ігор, Садила Софія, Гончаров Богдан, Буй Дмитро, Авраменко Дмитро, Жук Дмитро. Дев'ятий клас. Гончарова Тетяна, Шпак Ангеліна, Пацеура Марія, Анікієва Аліна, Звалінська Поліна, Дмитренко Марія, Квітницька Катерина, Ковальова Катерина, Сліпець Гліб, Христолюбов Богдан, Сейдаметов Ріфат. Нехай новий 24-25 навчальний рік принесе у ваш дім мир, любов, здоров'я, а нашій Україні перемогу та мирне небо.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Дорогі першокласники, сьогодні ви робите ще один крок до своєї великої мрії – стати розумними, добрими і успішними людьми. Вітаю з закінченням першого класу. До вітального слова запрошуються першокласники із своїм класним керівником Капустіною Оксаною Анатоліївною.
Дзвінок останній в небі лине, час так швидко, швидко плине. Навчаємось цілий рік завзято, ось сьогодні у нас свято.
Посміхайся, травень, бо скінчилась навчання пора, і зібралась на останній дзвоник вся весела шкільна дітвора.
Цей день у травні справді особливий. Весна у всіх вітає залюбки, і учні всі сумні, але щасливі. Увага всім, тепер ми другокласники.
Завжди було цікаво, стала мова та сім'я. І життя було яскраве, і до школи дає.
Цілий рік ми чудово трудились і старанням своїм завдяки малювали, писали, учились і цікаві читали книжки.
Останній дзвоник підсумовує напружений навчальний рік. Вітаємо з подією чудовою усіх, хто зветься випускник.
Дорослі, красиві, натхнені, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть вдаль журавлі.
І своїх гвинти крилато, не спинайтеся, щоб не було.
Хай удачі у вас буде багато і усі зігріває тепло.
У цей травневий святковий весняний день учні нашого класу переходять на нову сходинку свого життя. Вони вирушають у незнаний світ, який має назву середня школа. Це дуже важлива і визначна подія в їх житті. Дорогі мої четвертокласники, любі мої випускники, шановні батьки, я щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання з початковою школою. Здається, начебто нещодавно ви так боязко і невпевнено прийшли у перший клас. І все у вас було вперше. І перший дзвоник, і перша вчителька, перша книжка і перше слово. Радості і труднощі. Разом ми пройшли з вами цей складний тернистий шлях. І сьогодні ви вилітаєте з-під мого крила. Любі мої, тож нехай міцними і надійними будуть ваші крила. Нехай безхмарним і мирним буде ваше життя, а поряд будуть лише добрі, надійні і чесні люди. Живіть так, щоб ваші вчителі і ваші батьки раділи за вас. Зі святом, мої любі! Всього найкращого!
Зібрались дружно ми на свято сьогодні тут в останній раз, щоб нам удачі побажали і провели у п'ятий клас. Школа наша початкова, прощавай та будь здорова, нових діточок зустрічай, та й про нас не забувай.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього, для всіх нас буде п'ятий клас.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми повернемось, повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Люба наша Наталя Георгіївна, від імені усіх батьків хочу подякувати вам за ваше тепло, доброту, за знання, які ви подарували нашим дітям, за щиру любов, з якою ви пригріли наших дітей під своїм вчительським крильцем. Ми неймовірно вдячні вам за ваше безмежне терпіння, з яким ви ставилися не тільки до бешкетувань та витівок наших дітей, а й нерозуміння батьків.
Дорогі і чудові вчителя наших діток, від щирого серця дякуємо вам за те, що допомогли зробити перші кроки нашим бешкетникам в країну великих знань і світлої науки, за те, що прокладали стежинки для вивчення іноземної мови і відкрили світ музики та мистецтва. Спасибі за терпіння і велику працю.
Усміхається промінь дзвінком, у росах купається травень, клас день заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий.
Краєчком ішов горіху, красу цю присвітлу повільну, сьогодні усмішкою квітну даруємо вчительці рідній.
Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми вернемось, вернемося не раз, думками в наш четвертий клас.
Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми вернемось, вернемося не раз, думками в наш четвертий клас.
Дорогі мої учні, мої чудові випускники, я вітаю вас з вашим останнім дзвоником. Протягом усіх шкільних років ми з вами не тільки вчилися і дізнавалися нове, але й ставали дорослішими, заводили друзів, долали життєві негаразди. Тепер ви випускники, а це значить, що ви стаєте на порозі дорослого життя. Хочеться побажати вам усіляких успіхів, впевненості в собі, в своїх силах, здоров'я і здійснення бажань. Бажаю вірного вибору професії, бажаю цікавих планів на подальше життя, бажаю великого успіху у всіх починаннях. Будьте щасливі, діти, бережіть себе і досягайте свого. Вітаю, клас мій кращий з випускним. Всі гідними людьми в житті ставайте, зелене світло мріям всім своїм, сміливо ви у долі надавайте. Я хочу, щоб азарт в ваших серцях не зник. Не забувайте в долі школу ненько, і завжди я, ваш класний керівник, пишатимуся вами, дорогенькі. Ось і настала кульмінаційна хвилина нашого свята. Зараз продзвенить сріблястий дзвоник, дзвоник дитинства, юності, надії.
Нічого в світі вічного немає, усе колись з'являється і зникає. Це знають всі, і це не зміниться ніколи. Лише одне є вічне – шлях до школи. Школа – це місце, де назавжди залишається дитинство, яке із мелодією шкільного дзвінка відлітає у неозору даль. Щоранку протягом 9 років кожного вела стежинка від батьківського порога до шкільного, а тепер поведе вона вас у самостійне життя. І все життя поруч з вами йтиме ваша доля. Якою вона буде, залежить від вас. Ми ж бажаємо вам тільки щасливої долі. Наостанок, наші випускники, учні, давайте згадаємо рідну школу і загадаємо бажання повернутися додому, до рідної школи. Прощаємось з надією зустрітися знову. Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, оголошується закритою.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби перша й остання, і любов ніби перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець Мований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.